Всім привіт, з вами Святчок і з, з вами це от, мій друг.
Всім привіт!
Та. Ми крутимося, коротше. Вибачте, що мені не трохи так лагає, ну то ладно. Так, тут я беру.
Ну, та це його перше відео, а на старому каналі їх ціла гора.
<laughs> Це самий скін мій. <laughs> А скажи, що скін імба?
Bye-bye.
Ні, ріл. Якщо, якщо так подивитися, bye-bye. <laughs> Нереально смішний скін. У мене получився. Ну, дивися, давай ти теж собі щось там роби. Щось там ставиш, якісь там капельниці, ну то ладно. Ну і це от. Так, у мене тридцять п'ять доларів, тепер сімдесят чотири.
Дивися, самий сильніший гравець у цій грі.
Хе-хе.
У мене саме більше грошей. Вахаха.
Тим часом я, я просто. Ні, чекай, чекай, чекай.
Я кручу спін.
У мене ще спіна нема, у мене магазин ще.
Ми плюс два спін! Капець.
О, о, а ні. Скільки?
Плюс два спінса.
Як?
Плюс десять спід. Треба буде швидке.
Круто. О, в мене теж, я собі теж відкриваю.
І плюс двадцять п'ять здоров'я. Нафіга воно мені?
Мені, е, плюс двадцять п'ять здоров'я дало. Ну, не знаю.
Ну, мені теж. Фігня.
Ну, та, то правда, що фігня.
Я купляю ще один др.
Я теж зараз купляю. Ну, ще чуть-чуть до п'ятдесяти.
Бам! Ти самий крутий гравець на тій карті.
Так.
Уху, я їду.
Два. У мене два грошей зато. Не знаю як, а ти куди їдеш? О, прикольно.
Я поїхав.
Я, я собі теж хочу покататися.
До речі, підписуйтесь на канал от його. Ну, на цей от.
Та.
На якому зараз це відео. І на мій підписуйтесь.
Ні, підписуйтеся на Свячок, такий канал є.
На мій підписуйтеся канал.
Та, і на, і на його.
Уху.
Ми катаємося.
Хоча
Я тепер. Я ящик. Все, мене забрали. Ну, коротше, скільки в мене там вже гривень?
доларів.
Ні, давай я буду гривнями казати, ми ж в Україні. Став, поставте лайк.
Ні, ми в Китай взагалі. Та ти ж забув, що ми відпочити в Китай приїхали.
А, точно. Ну, в реальності так. Ми в Китаї, скажи.
Так, я тут так прикольно, коротше, ми були в ресторані, коротше, і там був так. І, і ми їли такий плов, і він був дуже гострий, і картоплю з куркою ще їли.
То. То прям імба було, дуже сильно смачно було.
І гостро, і там. А, ну, коротше, ми в Китаї. І я і за, за то ми.
Ні, ми, ну в реальності так, ми в реальності Китаї.
І ми будемо все літо в Китаї.
Що?
Ну, він відпочивати в Китаї будемо ми.
Та-та-та.
Ми собі, ми ще вчора п- приїхали сюди, в Китай.
Та. Та-та-та.
Але ми вирішили українською мовою розмовляти, тому ми ж з України.
Він мені знову два спіну дав.
Ну скажи, що у нас в реальності більше грошей. Ну, примірно п'ятдесят ка.
Ні, мені останній спін лишився.
Скільки? О, в мене спін дали.
І десять спін. Це я зараз буду дуже швидким.
Давай. Що мені дали? О, мені ще плюс два спіна.
Дивись, дивись, який я швидкий. Дивись, дорожки мені добре, добре, мені добре,
Я, я вращаю, я вращаю. Дивись, дивись, дивись. Що мені випаде? О, то імба, імба.
Ти, ти тепер теж будеш швидким, як я.
Давай, ще швиденько. Плюс п'ять ка, офигеть!
У-у-у.
Все, я тепер тут топ. <laughs> Я не знаю, як, но я тут топ. О, мені ще дали зверху.
Давай.
А, ні.
Ай, ти тут став все, я поки теж постав.
Ні, ну тут так, що тут тисяча доларів?
Мало це для тебе, це для тебе.
Ну, то для мене, ну, в реальності, то для мене вообще. Раз плюнути. Ну, то ладно. О. Далі мені то от, ми ще шоколадки собі купили, потім, ну, для перекусу.
Так. Та такі от прикольні китайські шоколадки, блін, шкода, що ми їх вам показати не можемо, ми би показали.
Та. Тут пише халява. Не, ріл.
Це я просто там ми переклали це на переводчиком і там пише халява.
Та. <laughs> Трохи смішно, ну то ладно.
Ні.
Так, скільки в мене вже дало? О, дивися, Дмитро.
А це за робокси, йой.
Хе-хе. Я ще теж з Робокса не, не купив. Та бляха. Ну давай так. Ну, то ти ж, типу, давай я.
Так, стіну я куплю.
Чуєш, давай я тебе, ну, Дмитро буду називати. Так легше буде.
Окей.
Ну, так, нормально. Ну і коротше. Так, що би тут там? Мені треба. Ні, то твоя та сторона. А ні.
Де?
Ні, то вроді моя. То там, де я стою, вроді.
Це моя сторона.
А, значить, то моя. То мені ящик кинув. Ми тут тільки що не ящик був якийсь по ходобах. Ну то вибачте.
Так, я кручу спін.
Так, я тут вже все купив, що то можна.
Так, скручу спін, що мені випаде? І добре.
О, я собі куплю драбин.
Плюс два спінс. Круто, що мені випадає?
Каже, каже, каже.
П'ять тисяч!
Ого, то багато? Нормально, нормально.
Так, і ще один спін.
Мі- Чуєш, Дмитро, я, коротше, знаєш, що зробив?
Ще. Дві п'ятсот!
Знаєш, що я зробив, Дмитро?
Фо.
Я собі другий поверх зробив. Ай, бляха, я, за- я впав за, за борт. Ну то ладно.
Bye-bye.
Хе-хе. О, а чого ти на моїй стороні? Ах ти. Ну ладно. Ну, коротше.
Бам-бам.
О, ти собі. Я можу собі купити лазер.
Бам!
Все, я купляю лазер.
Поч... Я починаю будуватись на другому поверсі.
О, я собі теж піду на другий поверх. У мене сімсот вісімдесят сім грошей. Так, у мене, значить.
Опа, ну в те щось прикольно тут Get Girl. Сказав.
Що? То бляха, я купляти не хочу. Ні, в мене таке саме вроді було. Колись.
Post Crates
А ні. Ні, я вроді, ні, я перепутав, що в мене колись таке було, ну то ладно.
Girl.
Так, в мене скільки? О, спін! Давай, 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 що мені випаде? Ну то, дивись, наблюдай. Ще плюс десять швидкості.
Ти, ти зараз будеш просто.
Диви, я реально супер швидкий. <laughs> Ні, о, я за борт впав, йо-моє, <laughs> вважай там.
Ой. Я теж.
<laughs>
О, спін ще один.
У мене, напевно, теж буде спін, давай до мене. Ну там.
І копача плюс десять speed.
Я бігаю.
Подивись!
О, я просто бігаю по максимуму, я дуже швидкий.
Де ти лазери взяв? Я здохну?
Я купив там зразу. Вот тут пише.
Лезе.
Збирай до дві тисячі грошей, в тебе вже шість ка. А в мене тільки три.
Я є.
Я, я коротше, побіжав кудись. Ну, я хоч е, знімлю. Ну, що, щоб е, мої підписники подивилися, що тут.
Брррр. Юху.
Ну, я вам раджу в ту гру грати, вона дуже, до речі, топова.
Та, до речі, реально.
Ну, о, бачите, тут а топ, все прикольно.
Імба.
Ще плюс сто з Brawl Старса, то взагалі імба.
Ну то, ну хто любить Brawl Stars, то ви обов'язково маєте пограти в цей тайкунчик.
Так. Тут ще таке є всяке різне. Можете подивитися щось там, прочитати поки що, поки в мене гроші щось там. Просто. Ну, коротше. Ну, то ладно. Ну, я побіжав зараз до себе. Так, де то моя хата? А, от.
Офігеть, хтось чотири ка має, чотири ка.
А, ні, то... Ні, то не моя хата.
Але зараз я буду самим багатим.
Я трохи запутався, от моя хата. І ми, і ми Леони, ми Леони.
Милон.
Бля, то моя хата. Я собі... О, у мене вже сімка.
Ба, ти тепер самий багатий.
Тільки головне не перевернутися, тут не впасти. Бо якщо можна впасти, я все, потім.
Yes, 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 yes.
О, у мене ще плюс один спін. Якщо зараз буде знову швидкість, я просто здохну. А, як? Мені супер поперезе. Ого, який я швидкий.
Я теж швидкий, дивись.
Ти де? Я зараз тут, а я.
О, мені спін дали теж.
Та ми зараз будемо такі швидкі, що капець.
двадцять п'ять сердечок. Ти зайди води, але круто.
Вау! Ну дивись, дивись, як вона йде повільно. Я то часом.
І все. Ще би швидко.
О, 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 yes, yes.
О, ще плюс один спін, то я буду безкінечно бігти. Ні, real, я не знаю. О, п'ятсот двадцять п'ять хп. То бачите, як вони тут повільно ходять?
Не.
Ну вже.
Тим часом я.
І я тим часом, я просто бігаю. Я на нашу базу.
А давай хто швидше. Починаємо з нашої бази.
Ні, ні, давай звідси.
Да?
От, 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 от. Ні, давай так от, з першого лиця спочатку так от станем. І до тої хати. Раз, два, три, go! Я біжу, я біжу. Я вроді перший. Тільки вже там не здохну. Я все.
Уй.
<laughs> А, ну я теж можу так.
Давай крадемо. Я здох.
Е, мене хтось вбив. Ну, а, то нас вбили. Що? Чекай.
Я самий багатий в тій грі.
Та. Ні, е.
Е, не поняв.
Що?
Що ти самий багатий?
Там скільки?
Два!
Я лазери виключив, нехай до мене гості ходять.
Ти що вообще?
Я то був пранк. Так, стоп, а коли вимикаю, то що в нас? А, то стає. А, сюди можна ходити. Якщо вимкнути, напевно. Ну я не хочу перевіряти. Я самий бога.
Да. Yes, yes,
Капельниць. Я купляю все, що тут є. Вже, вже десять хвилин йде відео. Ну то ладно.
Ну, то це дуже мало.
То чекай. Ну давай десь ще.
Дві!
Та, та.
Є! Там мегадропер!
Де, де, де?
Я жартую. Два спінс.
Ну то ладно. Я до себе. Що в тебе там є стіна, а в мене нема стіни.
Ще два спінс!
А ні, ні, ні.
У мене тепер три спінс.
Дмитро, то тут стіну треба може було купити. Я вже собі стіну купив.
Три спінс. двадцять п'ять здоров'я ще.
Дмитро, йди до мене, йди на низ. У мене тут є це от. Я, я собі стіну побудував.
Я кручу, я кручу. Ще два спінс! У мене знов три спіна.
Дмитро, тебе може спокійно піти, йди на низ, тебе тут відкрито до всіх.
Десять спін!
Та тут, та дивися, тут можна собі стіну купити, ти що?
Десять спін, капець!
Та дивися.
Ще два спін! У мене безкінечні спіни!
Офігеть!
двадцять п'ять хилів! двадцять п'ять здоров'я.
Ти де? Ти на низу?
дві тисячі п'ятсот к!
Тебе тут стіна.
Капець, як круто!
А, я, я зараз дивлюсь, що мені випаде? Плюс двадцять п'ять. Ну, ма.
Дивись, який я швидкий!
Я теж швидкий.
Не доженеш.
Ну, коротше. Ах ти, ладно, я до тебе, я до тебе, не назад.
<laughs>
Так, що тут там в нас? Ну, то фігово. То зараз ну виграй. Ой-ой-ой, ой-ой. Ну, на ти. Ну і що ти зробиш?
Так, зараз популярний блогер відійде. Зараз чекай.
А ти куди?
Я в Китай йду.
А, то добре. То йди, е, йди собі в Китай.
Ну блін, ми ж і так в Китаї, ж капець.
А, точно. Ну, краще йди, коротше, в магаз, нам щось купиш. Ти кажи по китайському, щоб вони розуміли.
Окей.
Давай, папа.
Папа.
Ну, коротше, я собі йду, ну, на хату собі. І, коротше, то його, що, ну що будемо робити? Ну, краще підписуйтеся на мене і на мого блогера, ну, друга. І, коротше, я не знаю, що ми будемо робити тут. А? Може, почекаємо ще на мого друга. Ну, коротше, я на хату. Наша хата у нас ось так. Зелена, значить йдемо сюди. Я ще буду прокачуватися. Ну і я раджу вам той тайкун грати. Ну, то добре. О, я собі ще стіну куплю. Так, капельницю, капельницю. І... Ні, то я прибережу. Так, спін.